Так, друзі, пропоную продовжити наше засідання. Друга частина. Починаємо трохи раніше запланованого, одинадцять сорок два. Е, наявність у нас членів комісії все та же. Літвіна, Малявка, Лобан, Шпат. Хто за те, щоб продовжити, прошу проголосувати. А, так, у першому нашому засіданні сьогодні ми е, ознайомилися з заявами, які нам надійшли там, ну, до відділу земельних відносин від військових. Е, відділ земельних відносин е, буде знімати ці питання з сьогоднішньої сесії, тому не бачу за потребу їх вивчати надалі.
Угу.
А, до нас надійшло попередньо сорок сім заяв, двадцять п'ять відділ земельних відносин знімає, залишається двадцять дві заяви. У кого є які пропозиції щодо цих заяв, чи будемо ми їх сьогодні розглядати, чи потрібно ще час на вивчення, наскільки я знаю, там не на всіх заявах є візи, у кого є якісь пропозиції?
Ну, у мене пропозиція ще е, розглянути більш детально ці заяви, можливо, з виїздом на, мі- на місце.
На місце? Да.
То, ну, деякі питання точно потребують виїзду. І по деяким питанням е, ми вже сказали начальнику відділу земельних відносин підготувати запити про надання додаткових документів. Е, Вже після отримання усіх цих е, додаткових документів і виїздів я пропоную повернутися до розгляду цих питань. Е, Більш того, ці заяви надійшли в останній місяць, вони ще е, м, ну, є час на їх вивчення. Тому моя пропозиція е, перенести на наступне засідання комісії, на, можливо, на наступну, наступний тиждень і е, вирішити вже остаточно щодо надання висновків по цим заявам.
Добре. Добре, давайте заслухаємо тоді всі пропозиції і проголосуємо.
Моя пропозиція згідно з Валентиною Івановною та Максимом Олеговичем, і я наполягаю на тому, щоб на наступне засідання щодо розгляду заяв були обов'язково візи, які повинні бути згідно регламенту.
Да. Підтримую. Підтримую.
Антон Анатолійович, є якісь?
Підтримую колег.
І я підтримую.
Добре, також з вами згоден, тому давайте проголосуємо щодо переносу цих питань. І ще є декілька, там поступали заяви, які були в різних, там було два питання. Нагадайте, будь ласка, які там були питання.
Там одне питання, перше питання – це е, сформ- формування нового складу комісії. Комісія у мене в електронному вигляді, це питання зараз я скажу, як воно називається.
Угу.
Можливо, проголосувати.
Зараз.
А ми ж проголосували. Ну,
Е, Ось. Різне, різне, два.
Угу. Конкурсна комісія для проведення конкурсного відбору суб'єктів оціночної діяльності. Новий склад. Я зачитаю: голова комісії Павлюк, заступник голови комісії Каплінський, секретар комісії Прощак, член комісії Шпат, член комісії Лобан. Тобто ця комісія е, робо- е, працювала в іншому складі, зараз пропонується саме такий склад. Е, Чи є якісь у когось питання щодо?
А скажіть, будь ласка, може ви знаєте краще, ніж я, а як цей склад обирається? Чи обов'язково до складу комісії повинні входити члени земельної комісії, чи це можуть бути члени комісії е, інших комісій, там, з складу наших депутатів?
Ну, склад обирає рада, я не нема. Е, ну,
А пропозиція ще?
Положення такого.
Проект рішення чи?
тобто пропонує начальник відділу земельних відносин, ну, тобто апарат, конкретно відділ земельних відносин.
Угу.
До цього часу там склад був із також двох депутатів і трьох працівників апарату. Зараз через якісь кадрові зміни там пропонуються зміни саме серед працівників апарату. Але, на мою думку, ця комісія може працювати і в складі тільки працівників апарату. Депутати розглядають вже питання, які ця комісія виносить на розгляд сесії через процедуру розгляду на земельній комісії. Тому депутати, які участвують в цій комісії, вони можуть розглядати вже питання на комісії і на сесії. Тобто, на мою думку, не обов'язково, що там депутати були, але за бажанням вони можуть там брати участь.
Є якісь пропозиції з цього питання? Будемо його виносити на сесію.
Ну, у мене до складу комісії нема питань, тобто я довіряю всім цим людям. У вас як?
Антон Анатолійович,
А, ну, при формуванні даної комісії ми, ми згоди не питалися, тому я ну, не розумію, як чином, яким рандомним чи рандомним мене обрали до цієї складу комісії, тому я прошу виключити мене з цього складу комісії і не приймати участь в неї.
Угу. Угу.
підтримую. Така ж сама ситуація стосується і мене. Так, я знаходився в цій комісії з двадцять першого року. Зараз трошки інші обставини з вільним часом для цих питань, тому також прошу мене виключити. Ну і, мабуть, це питання потрібно тоді відправити на допрацювання і той, хто готував проект рішення, надати йому протокол, згідно якого він отримує цю інформацію, так, і буде знати, що потрібно змінити склад комісії, вже з новим складом комісії надавати його нам, а ми потім будемо затверджувати та рекомендувати до розгляду на сесії.
Ну, я підтримую вашу пропозицію.
А хто за те, щоб не виносити зараз це питання, в зв'язку з тим, що потрібно доопрацювати склад комісії, прошу голосувати. Чотири за. Рішення прийнято. І друге питання, яке в різному.
Зараз. Внесення змін до програми розвитку земельних відносин та охорони земель на території Фонтанської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий до другий двадцять п'ятий роки. Згідно цієї програми пропонується внести зміни до там, трьох позицій, але нема пояснення, чому саме необхідні ці зміни. Я не бачила пояснювальну записку і не бачила віз усіх працівників ради. Тому ну, моя пропозиція перенести розгляд цієї програми, внесення змін до програми на інше засідання комісії.
Добре, ставлю на голосування за хто за перенос цього питання, прошу голосувати.
Да.
Угу.
Чотири за. Є у когось якісь ще питання, пропозиції, доповнення?
У мене є ще пропозиція така. Ми на останньому засіданні комісії розглядали сто двадцять два питання, щодо яких надали висновки щодо розгляду на п'ятдесят дев'ятій сесії. Але п'ятдесят дев'ята сесія не розглядала земельні питання, тому я пропоную цей висновок винести на розгляд цієї сесії. Тобто сто двадцять два питання, по яким ми вже надали висновки, він актуальний, і розглядати, запропонувати розглянути на цій сесії, тому що вони не
Добре, давайте
Добре.
розглянуті.
внесемо це до, в протокол. Ну і давайте проголосуємо за те, щоб дійсно там винести ці питання. Ми їх повторно ви пропонуєте винести?
Ну, вони вже висновки.
Чи ми заакцентуємо увагу на те, що вони вже надані були?
Так, так, заакцентуємо увагу і можемо в протоколі цієї комісії про це зазначити, про те, що ми е, повторно запропонуємо, якщо голова е, не буде ну, їх виносити, ми запропонуємо винести їх.
Ну, тоді. Добре, ну тоді не бачу, за треба голосувати.
Угу.
Добре, тоді пропоную закрити засідання. Хто за, прошу голосувати.
Угу.
Зараз у нас одинадцять п'ятдесят одна, засідання закрито. Валентина Іванівна, прошу вас підготувати е, висновки, щоб ми їх могли сьогодні надати на сесію.
Угу.
Сесію перенесено з одинадцятої на п'ятнадцяту годину, щоб ми завчасно їх надали.
Угу. Добре. Так.
Всім дякую за увагу.